Я в Нових Яриловичах привезла приз нашій переможниці Щербині Олександрі.
Нові Яриловичі – село в лісі, і в селі ліс. У дворі під соснами збирають шишки, топитимуть грубки в квартирах двоповерхового будинку. В одній з них живе наша переможниця акції «Посмикай удачу за хвіст» Олександра Щербина з онукою Даринкою та котами-британцями Мішелем і Сімкою. Олександра згадує, як пасла гусей змалку.
Так они мне надоели, Николаевна, что вы не представляете, как те гуси мне надоели.
А що так багатенно гусей було?
Было до шестидесяти было гусей.
О,
Детство, с третий год, три года мне было. Вони купили гусака и гуску. И я тих гусей по улице гоняла.
І як працювала в молодості у звірогосподарстві.
Я работала звероводом, бригадиром, зоотехником. Одни норки были. Шкурки в Харькове шли. Начинается ноябрь. После седьмого мы начинаем забой сразу. И целый месяц, считай. Забивали уколами. Поймали, вкололи и все. А яны же, ой, они такие, не дай бог, вонючие, во-первых. А во-вторых, же кусливые. Вони же укусять, умира... сердце умирает, не дай бог.
Привезли Олександрі Аркадіївні в подарунок блендер. Перетиратиме ягоди, дрібнитиме горіхи і все, що заманеться.
Я така довольна, Господи, хай Бог здоров'я вам дає.
А наша акція майже закінчилася. Залишився суперприз. Можливо, він чекає саме вас.
Вісник Ч.
А що ж іще?